Власне авто місцева жителька Катерина востаннє страхувала у грудні 2024 року. Каже, заплатила за поліс 1200 гривень.
Звичайно, що треба буде платити більше. Слава Богу, страхування платиться раз на рік. <laughs> Тому, я думаю, ми це зможемо пережити. Я потрапляла в аварію в минулому році і як своєю страховкою, виходить, це ж мені виплачувала за цей страховий випадок страховка іншої особи, винуватця. І мені виплатили все так, ну, як треба було. От, тому, якби, я цілком задоволена.
Понад 40 років автомобілем керує Валерій. Чоловік вважає, людям пенсійного віку має нараховуватися знижка.
Я в прошлом году, да, делал страховку летом еще. Но она была по нормальной реальной цене. Короче, я как пенсионер, была 50-процентная скидка. Меня это устраивало, как, ну, с такой позиции. С каждым годом, если человек ездил и повышает свое мастерство, там год, 3, 5, 10 лет, сумма страховых внесков должна понижаться, потому что бонусы должны идти человеку, потому что человек ездит, не нарушая правил, не нарушая ничего.
За словами керівника страхової компанії Василя Щедрова, страховий поліс у місті подорожчав приблизно на 50%. До грудня 2025 року виплати здійснюватимуть за нормами старого закону. Ті, хто оформлював поліс з 1 січня, зможуть звертатися до страхової компанії щодо прямого врегулювання збитків, говорить керівник.
Якщо порівнювати вартість поліса, який був з нульовою франшизою минулого року і який вступив в дію з 1 січня, то різниця складає на рік всього десь 1000-1200 гривень, а в деяких випадках і навіть менше 500-600 гривень. Водій постраждалий, який має вже новий поліс, може звернутися в свою страхову компанію. Його страхова компанія проведе йому страхове відшкодування, але за старим бланком, який був у винуватця.
З 1 січня 2025 року, згідно із законом України про обов'язкове страхування автомобілів, внесено зміни. Зокрема, збільшилися страхові суми. За шкоду заподіяну майну раніше було 160 тисяч гривень, тепер від 250 тисяч гривень. За шкоду завдану життю та здоров'ю раніше було 320 тисяч, тепер 500 тисяч гривень, говорить Василь Щедров. Мати страховий поліс повинні водії всіх видів транспорту, говорить старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Миколаївській області Віталій Душко.
При будь-яких правопорушеннях мають право перевіряти наявність страхового полісу водія, обов'язкового страхування транспортного засобу. Якщо водій або не має, не пред'являє його, або не має його взагалі, патрульні складають на нього постанову за частиною першої статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф за це складає 425 гривень.
Камери фіксації правопорушень, що встановлені у місті, не фіксують наявність чи відсутність у водіїв страхових полісів, розповідає Віталій Душко. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.